67 мільярдів різниці в тарифах вже накрутилося таке. А Марченка, Мінфін один раз їм загасили в 21-му році, залік такий зробили мільярдів на 20, списали там, але далі Марченко каже, покажіть мені, з якого джерела я все це маю загасити. Живих грошей в цьому немає, то це Нафтогаз має заплатити дивіденди свої, розумієте, да, прогнати і погасити оцю, ну там прогонка така класична, розумієте, і загасити цей борг.
В бюджет, да?
І вони 3,5 роки, ну 3 роки цьому закону, вони нічого в цьому плані не роблять, заліку цього немає, зростає цей борг теплокомуненерго, і відповідно НАК «Нафтогаз» забирає, в тому числі через судові рішення, забирає теплокомуненерго всі гроші, штрафує їх і так далі. Теплокомуненерго воють, що їм треба теж готуватися до зими, а в них ці гроші забирають за газ, і, відповідно, не вистачає їм на мережі, на всі, на технологію, на зарплатню і так далі, і тому подібне. І ми в цій пастці, і щоб сказати, що хтось знає, як з неї виходити, ніхто не знає. Ніхто не знає. А там ще і МВФ диктує, МВФ постійно диктує, хлопці, ви не бавтеся, підвищуйте негайно тариф на тепло, щоб він покривав ціну на газ. Розумієте? Це умови. А там закон, урядовий, до речі, закон, мораторій.